Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Вашій увазі ми зараз пропонуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Зустрічаються фірмові моделі Adidas, Tommy Hilfiger, Adidas. Дана позиція йде міксована, сорту оригінал, не сортовані за станом, але без бруду та дефектів. Хороші йдуть розміри в даній позиції. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, ідуть штани трикотажні та кофти. Мінімальне замовлення даного лоту становить один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів вісімдесят два з половиною долара. Шановні друзі, не втрачайте можливості придбати хороший лот одягу трикотажного від текстильної групи Kawlatex, надійного та перевіреного постачальника сортованого секонд-хенда в Україні. Оновлюйте свій асортимент товару разом з нами. Для замовлення вам достатньо буде підписатися на наш канал та написати нам особисте повідомлення, вказавши, який саме мішечок ви бажаєте замовити. Щодня ми робимо для вас відеоогляди самих топових сезонних позицій. Переглядайте наші огляди у нас на стрічці та вибирайте для себе ті позиції із відеоогляду, які вам більше сподобалися. Якщо ви вибрали конкретний мішечок, то саме цей мішок із відеоогляду після оплати відправиться до вас. Відправка здійснюється Новою та Укрпоштою на будь-яке вантажне відділення по всій території України. Мінімальне замовлення даного лоту одягу трикотажного становить двадцять п'ять кілограмів один мішок. Сорт іде оригінал. Присутні всі розміри, хороший стан. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, а вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів вісімдесят два з половиною долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Дуже хороша позиція. Якраз хороша для початку осінньо-зимового сезону. Одяг трикотажний всіх розмірів іде. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів, різноманітна кольорова гама. В даному мішку зустрічалися фірмові моделі Adidas, Tommy Hilfiger.
Для замовлення даного лоту вам необхідно підписатися на наш канал та написати нам особисте повідомлення, вказавши, яку саме позицію ви бажаєте замовити та мішечок із відеоогляду. Ціна за один кілограм даної позиції становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, це стандартна вага для даної позиції. Вартість мішка вісімдесят два з половиною долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Клієнти, що вже встигли придбати дану позицію, залишилися задоволені, продовжують здійснювати замовлення, залишають позитивні відгуки. Дана позиція характеризується і хорошим розміром, різноманітними моделями. Штани трикотажні в даній позиції йдуть завужені донизу, в достатній кількості зустрічається на манжетах. Код даної позиції сорок сто десять. Одяг трикотажний, країна-постачальник іде Америка. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів вісімдесят два з половиною долара. Не втрачайте можливості придбати. Ми чекаємо на ваші замовлення. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди. З вами була текстильна група Kawlatex. Всім бажаємо хорошого дня!